Шановні звягеляни, доброго дня. Хотіли б сьогодні виступити перед вами з певною інформацією, яка є важливою і що от нас очікує десь перед початком зими і нового опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Так, безумовно, ми всі усвідомлюємо, розуміємо певні виклики, значимість і складність сьогоднішньої поточної ситуації. Ми дуже багато працювали над тим, як, коли готувалися, ще починаючи з травня місяця, було проведено десятка, десь півтора різних засідань штабу, який був створений, де оцінювалася ситуація, давалася оцінка, приймалися міри, виділялися кошти і все готувалося для того, щоб десь належним чином підготуватися до зими. І остаточно в середу дев'ятого жовтня ми на засіданні виконавчого комітету розглянули питання, заслухали, прийняли важливе рішення щодо особливостей поточного опалювального сезону. Що хотів би сказати з цього приводу? На виконкомі було прийнято рішення про зміни тарифної політики. Вони покликані з багатьма тими особливостями, які є, і от Людмила Михайловна і захищала цю позицію, але хотів би акцентувати увагу тільки на одному, що важливо десь для нашої громади знати і цим десь керуватися. Тариф для населення, для людей у теплозабезпеченні, ми його не змінили і він залишається таким, який був, що встановлений у двадцятому році. Так, якщо ви там бачили, можливо, по засобах масової інформації, я десь там читав, що там дехто там дописав, от, підвищили тариф і так далі. Так, ми тариф змінювали і підвищували, бо є собівартість і нам потрібно ввести правильний обрахунок. Але введення і задіювання тарифу для населення залишився такий, який і був.
Доброго дня. Як сказав уже Микола Петрович, що в середу були прийняті економічно обґрунтовані тарифи відповідно до чинного законодавства. Але для населення тарифи залишаються, ще раз повторюся, з тарифи, які діяли в дві тисячі двадцятому році. Це тисяча шістсот шістдесят сім гривень за одну гігакалорію. На сьогодні відповідно до чинного законодавства. На сьогодні держава не відшкодувала, але по всіх законодавчих документах має відшкодувати і заборгувала по різниці в тарифах для населення шістдесят чотири і чотири мільйона гривень. Хочу, щоб наші мешканці вдумалися в цю цифру, оскільки борг мешканців також у нас є. Дебіторська заборгованість на сьогодні по населенню сягає шість і чотири мільйона. Це дуже велика сума для нашого підприємства.
Е, три мільйона вже подані е, судові накази до виконавчої служби, але по деяким причинам не можна стягнути цю заборгованість, оскільки в основному, якщо сто вісімдесят подано судових позовів, то сто сім, то тільки сто сім одні й ті самі, вони з року в рік нарощують борги. Буде дуже тяжкий опалювальний сезон, не, не буде нам вистачати коштів. Хочу, щоб всі мешканці, ну, попросити, щоб вчасно спла-, спа-, сплачували за спожите тепло. Крім того, хочу ще зупинитися на тому, що сто сімдесят тисяч у нас боргу по функціонуванню внутрібудинкових систем. вісімдесят відсотків мешканців зрозуміли наказ Мінрегіону і сплатили вже ці кошти. Але деякі е, судові справи вже Теплокомуненерго виграло вже три судові справи в цьому році. І зразу ж після рішення суду, зразу ж мешканці сплачують за функціонування внутрібудинкових систем. Але є такі навіть і приватні підприємці, які, ну, затягують цю оплату. Хотілося б, щоб вони також сплатили, тому що весь успіх проходження опалювального сезону буде залежати від ваших сплачених коштів. На сьогодні підприємство сто відсотків підготовлене до опалювального сезону.
Власне, у першій частині це щодо економіки і певних викликів. Насправді вони є великі, і тут вони не можуть бути, от що це тільки проблемою там теплокомуненерго чи там е, муніципалітету, а це повинна бути спільна наша консолідована відповідальність, наскільки і як ми спроможні будемо у цьому часі пережити виклики і зими, і тих е, особливостей, які можуть бути в зв'язку з пов'язані із воєнними подіями, це відсутність електроенергії, газу і так далі. Тому тут якраз мобілізація щодо сплати, ну, участь яка людей, це своєчасно платити за надану послугу. А я проїхав по закладам освіти. Садочки я відвідав і школи. Сьогодні у нас це одинадцяте жовтня, будемо зараз так говорити, десята година, і, власне, можна було оцінити такі температурні режими у закладах освіти. Да, і ми от потім ще подивилися прогноз погоди, прийняли рішення сьогодні от в мене на нараді вранці, що ми розпочинаємо новий опалювальний сезон в понеділок з чотирнадцятої години. Так, от Людмила Михайловна попросила, іменно вона хотіла з вівторка, але ми все ж таки десь підійшли до того, що треба тепло подати на вечір.
Як і для закладів освіти, ну, садочки, і школи, і житлові будинки, в тому числі теж, і заклади медицини. От. І вони розпочинають роботу, безумовно, з понеділка, зранку і так далі, але це ж потребує певного підготовчого технологічного процесу. І хоча все готово, але запустити, оцінити, перепровірити, це стосується і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у співпраці з працівниками теплокомуненерго провірити систему, чи де не пустила. Вона провірена, вона провірялася, але, як показує практика, з року в рік, ми запускаючи під тиском, запускаючи під температуру, виникають додаткові, ну, десь непрогнозовані е, такі ситуації, які треба буде усувати в процесі уже запуску. Тому запуск розпочинається зраз, зранку, але тепло будемо подавати з чотирнадцятої години, причому теж по певному графіку. Це перша особливість. Друга особливість, теж ми сьогодні погодили, і хотів би, щоб з розумінням теж люди відносилися до цієї позиції. Тут є два моменти. Менше будемо давати тепло теплоносія, і менше прийдеться платити. Але нормально дотримувати певного температурного режиму. Тому поки є нормальні погодні умови, десь ми бачимо, що ми граничимо десь вісім-десять градусів плюс за добу, ми будемо тепло подавати по такому графіку. Для закладів освіти, це садочки, школи, тепло буде подаватися з нуль годин до дванадцятої дня. Тобто цілу ніч і дванадцять годин дня тепло буде подаватися і забезпечуватися в закладах освіти. Такий режим ми вибрали. А от для житлового фонду ми е, запускаємо режим, він буде раніше, він буде із сімнадцятої до восьмої години ранку. І таким чином ми будемо намагатися у цьому тепловому режимі, та по погодних умовах, тримати отакий режим. Буде змінюватися, погіршуватися температура, на, понижуватися на зовні, ми будемо і змінювати в залежності від цих обставин і графік. Десь приблизно ми так працювали і в минулому році.
Всі будинки і всі наші споживачі обладнані стовідсотковим обліком теплової енергії. По волі мешканців вони також можуть регулювати тепло в своїх будинках. Якщо навіть зібрали збори, не хочете приймати тепло, закрили лічильник і все.
Да, є така особливість, в минулому році ми розглядали декілька випадків. Можете зараз ще і не просити тепло, образно говоря, щоб менше платити, але то справа вже ваша. Ви можете відмовитись від зараз від теплоносія і десь його почати отримувати, коли будуть нижчі температури. То справа ваша. Ми не можемо десь тут вам забороняти, хоча це десь впливає на такі технічні розрахунок подачі гідравліки і теплоносія, але ми готові йти і на ці десь поступки, але це ви визначаєтесь вже самі, тому я і звертаюся сьогодні до керівників О С Б Б.
Поступки.
Зараз там з нашими листами, телеграмами ми направляємо інформацію, щоб вони були вже в понеділок готові до таких режимів роботи. Я хотів би, щоб всі були відповідальними і уважними, один одному допомагали. Хай нам всіх Бог береже і буде Бог допомагає нам теж у температурних режимах зими, бо це теж дуже має величезне значення, яка буде температура, яка буде зима і настільки, як нам успішно буде розв'язувати.
Всім легко пройти зиму і дякую взаєморозумінню.
Да. Всім дякуємо за увагу.